Усім привіт! Приготуємо ягідну універсальну начинку з трьох інгредієнтів для будь-яких десертів. Для такої начинки беремо 400 грамів будь-якої замороженої ягоди. В мене це чорна смородина та шовковиця. Перебиваємо занурювальним блендером до консистенції пюре. Для того, щоб прибрати всі небажані шкірки від ягід, перетираємо через сито за допомогою ложки. Як зрозуміти, що перетирати ягідне пюре вже досить? Коли сито стає чистим, це ознака того, що сік вже весь вийшов. Після перетирання чистої маси пюре залишилось 260 грамів. Далі додаємо цукор 100 грамів, окремо в склянку наливаємо 140 грамів води та додаємо 25 грамів крохмалю. Добре перемішуємо та вливаємо в ягідну масу. Добре все змішуємо та ставимо на середній вогонь. Періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки маса закипіла, проварюємо її 2-3 хвилинки, постійно помішуючи. Після цього знімаємо з вогню та переливаємо в тарілку. Накриваємо харчовою плівкою в дотик, для того, щоб не було зайвого конденсату. Залишаємо на столі, щоб маса охолонула до кімнатної температури. Та ставимо в холодильник на 2-3 години до повного охолодження. Після того, як маса охолоне, її можна використовувати. Якщо ви хочете, щоб начинка стала більш густа, додавайте більше крохмалю або менше води. Більш густу начинку можна навіть використовувати в прошарку торту. А такої консистенції начинку, як ми приготували, можна використовувати в рулетах, десерті Павлова та десертах в склянках. Також можна використовувати як соус для поливання морозива або сирників. Обов'язково підписуйтесь на канал. На моєму каналі ви знайдете купу перевірених та детальних рецептів. Ваша активність допоможе в розвитку каналу. З вами була Кейткухня. До зустрічі!